Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися на сьогодні ваше першочергове завдання. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Для вас першочерговим завданням буде знаходитися у безпеці або безпечному місці. Також утримайтеся від маніпуляцій. А якщо відчуєте, що хтось хоче нав'язати вам свою волю, або свої погляди, правила, або будуть змушувати вас робити вибір, а вам цього не хочеться, то скористайтеся мудрою порадою. У кожної людини є свій шлях, і обирати його кожен повинен сам. Те, що гарно для когось, вам, можливо, і не потрібно. Другий варіант. Ваші карти. Для вас першочергове завдання буде подивитися на стан речей, ну, образно сказавши, тверезим поглядом. Можливо, своє оточення ви сприймаєте як нещире або нудьгуєте, ніби і почуття вам не потрібні, і розчарування у стосунках, і очікування ваші не виправдалися. Але вам самим потрібно проявити ніжність і симпатію, і ви побачите, що ви помилялися. Третій варіант. Ваші карти. Для вас першочергове завдання уникнути імпульсивності і агресивності, бо такою поведінкою ви натрапите на критику і вас, і ваших дій, а це вам дуже не сподобається. Тож для досягнення бажаного оберіть інший шлях. Можливо, вам потрібно поводитися більш м'яко і таким чином уникнете інциденту. А я бажаю всім мирної і затишної неділі.